Так, можливо, когось, як і мене, дратують оці так звані підстаканники, які не можна назвати підстаканниками. В них ідеальна форма для того, щоб встановити бутилочку Jack Daniel's. Я не вірю в такі співпадіння. Але якщо серйозно, це такі підбаклашники під баклажку води. І ми маємо тут місце для зберігання водички, там, отут в дверях. Тобто для води ми маємо багато місць. Але коли ти купуєш каву, я постійно купую каву і жодного разу ще не купляв сюди води, то каву, ну, нікуди подіти. Тобто ось в мене стакан з-під капучино великий. Якщо ще він із кришкою, то його просто неможливо туди поставити, вона не пройде. Вона відкриється і все вильється. Але якщо навіть без кришки, то, ну, поставити можна, але як там діставати його, як його пити на ходу, незрозуміло. На жаль, на AliExpress друзі китайці нічого не зробили. Не знайшов я під наше авто, тому прийшлось щось зробити самому. Ось така штука. Я спеціально її не робив, щоб була одна поверхня. Хотілося мені, щоб її не так було видно там. І ось таким чином встановлюється в наш стаканчик. Перший пробний варіант був більш такий вузький, зроблений по розмірам стаканчику, але був недолік, коли його вставляєш, він діставався разом. Перехідник, називаємо це так. Зараз трохи збільшив діаметр, тому воно досить добре тримається. І можна їхати спокійно собі там пити каву. Але я не дуже п'ю капучинки всілякі, я полюбляю американки, що вже не так зручно. Тому було ще зроблено додатково отаку штуку. Зробив її таким чином, щоб вона була теж з однією поверхнею. Теж вона там ніяк не хитається. І зараз можемо встановити маленький стаканчик. Такий додатковий бонус, на який я навіть не розраховував, але спробував. І досить вдало вийшло, що ця ніша, вона просто ідеально підходить. Вона ніяким чином там не хитається і на ходу не буде нічого тарабанити. Тобто зберігати її можна тут, і коли там потрібно, встановлювати сюди. Друкував на 3D принтері, файли зараз в описі під відео залишу. Ну, в кого є можливість, чи знайомі, чи ще якось якимось чином роздрукувати, чи самі маєте, будь ласка, використовуйте.